Добрий день, діти! Ви перед собою бачите букву Й. Ми сьогодні з нею будемо знайомитись. Буква Й позначає звук Й. Звук Й у словах завжди є м'яким приголосним. Запам'ятайте це. Й вирушила на прогулянку і шукає у словах свій звук. Знайдіть, будь ласка, слова, в яких є звук Й. І вкажіть, де він знаходиться, на початку, середині чи в кінці слова. Які ви уважні, у слові чай, ки є звук Й, і він знаходиться всередині слова. Майка. В цьому слові також є звук Й, і він знаходиться всередині слова. А у кімнаті тут які слова мають звук Й? Так, йогурт. Звук Й знаходиться на початку слова. Чай. Звук Й знаходиться де? Так, в кінці слова. А на вулиці біля водоспаду Й зустріла йога. Діти, а де звук Й знаходиться в цьому слові? Так, на початку слова. Діти, а давайте тепер виконаємо звукову схему слова йог. Який перший звук у цьому слові? М'який приголосний Й. А другий звук який? Голосний звук О. А третій звук приголосний Г. А кого тепер зустріла буква Й? Так, лікаря, який лікував звірят у лісі. Ви тільки подивіться, чим він лікував звірят? Пігулками і йодом. Який перший звук у слові йод? Так, перший звук м'який приголосний Й. А який другий звук? Голосний О. А який останній звук? Приголосний звук Д. Діти, а який за кольором огірок? Зелений. Де знаходиться звук Й в цьому слові? В кінці слова. А який за кольором помідор? Червоний. Де знаходиться звук Й? В кінці слова. А який за кольором гарбуз? Жовтий. А де знаходиться звук Й в цьому слові? Так, в кінці слова. А зараз спробуємо читати букви. Читайте за стрілочками. Ай, ой, Уй, Ей, Ий, Ій. Буква Й і я, діти, з вами прощаємося. До побачення, до наступних зустрічей.